Пане Дмитре, будемо говорити, звісно, про молодь, адже це наше майбутнє. Саме для того сьогодні так дуже багато про це говорили різних спікерів. Але почнемо все ж таки із викликів, які сьогодні є для нас, адже війна спровокувала виїзд за кордон дітей, які мають вступати у вузи. Зараз, з огляду на небезпечну ситуацію в країні, звісно, що багато батьків хочуть, щоб діти вчились за кордоном. Як повертати? Чи вже сьогодні про це йдеться? І, звісно, повертати з тим досвідом, який вони набувають, можливо, в Європі, в якихось європейських країнах, можливо, в Штатах. Адже очевидно, що Україні це також би пригодилось. Чи вірите ви, що вдасться повернути більшу частину молоді?
Звісно. По-перше, я хочу сказати, що незважаючи на таку загальну тенденцію і те, що ми це обговорюємо і вважаємо, що це дійсно велика там задача для країни, при цьому у нас цього року збільшилася кількість людей, які зареєструвалися на НМТ порівняно з минулим роком. І вступ до закладів, наприклад, вищої освіти, ми сподіваємося, точно не зменшиться. Серед людей, які реєструються на наш мультипредметний тест, є десятки тисяч людей, які роблять це за кордоном. Спеціально для цього Міністерство освіти кожен рік вже повномасштабної війни проводить ці іспити по всьому світу, в усіх основних столицях. Це більше ніж 30 різних країн, в яких можна скласти НМТ. І ми знаємо, що вже є багато університетів, які займаються в тому числі таким рекрутингом студентів на цих закордонних дільницях, де можна складати іспити. Туди їздять представники цих університетів, розповідають про можливості, про свої досягнення, про свої умови освіти. І дуже багато людей, які насправді навіть не повертаються, все одно залишаються вчитися в українських університетах, в деяких випадках дистанційно.
Якщо говорити про молодь, яку можна було б, звісно, залучати до державотворення, як сьогодні в міністерстві вашому, так, яке ви представляєте з цим, чи є великий відсоток молоді, чи, можливо, з останніми роками є тенденція до того, що все більше молоді сьогодні більше тяжіють до освіти, науки, і хотілося б дійсно щось міняти і змінювати Україну на краще?
Ну, мені здається, що дедалі більше людей взагалі хочуть працювати в державі, і ми можемо це побачити як по там новому складу Кабінету міністрів, так і загалом в державних установах тенденція така, що більше можливостей, більше приходить молодих людей. Це, звісно, не виглядає як те, що у нас повністю вже там омолоджене або Міністерство освіти складається зі студентів, але якщо порівняти те міністерство, в якому працюю я, ті там органи державної влади, в яких працюють мої колеги, з тим, що було умовно, наприклад, там 20 років тому, то ви побачите, наскільки багато є можливостей, наскільки багато молодих людей, які працюють абсолютно на різних посадах, від там державних експертів до заступників міністра, і молоді є і міністри навіть і в попередньому, і в цьому уряді.
Ну і війна, звісно, дуже багато викликів принесла нам. Це школи, це навчання, яке вже не офлайн, а онлайн часто. Ми знаємо, наприклад, на прикладі Харкова, що там взагалі підземелля сьогодні намагаються переносити освітні заклади. Як все ж таки повпливала на якість освіти сьогодні війна? Чи можна сказати, що або зараз це вже починається якийсь, можливо, етап відновлення, коли вже всі адаптувались, на жаль, до таких умов, або, можливо, ще все попереду?
Це дуже складне питання, насправді. Звісно, і до цього пандемія, і війна негативно впливають на якість освіти. І це нерівномірно, звісно, є ті області, ті громади, в яких ведуться бойові дії або в яких дистанційне навчання, де навчатися набагато складніше. Ну, ми для цього намагаємося багато зробити для того, щоб якомога більше дітей мали доступ саме до очного навчання або змішаного навчання. І ви правильно згадали, це можуть бути як там підземні школи, так і просто будівництво або ремонт укриттів. Ми закуповуємо там сотні автобусів щороку для того, щоб довозити дітей до тих шкіл, які працюють очно або змішано. Тобто ця робота ведеться по всій країні, і дуже багато грошей інвестується саме в те, щоб якомога більше дітей вивести до очної форми освіти. Наприклад, лише за останні півроку майже на 100 тисяч скоротилася кількість дітей, які вчаться виключно дистанційно. Тобто ця кількість скорочується всі роки повномасштабної війни, але навіть за останні півроку ця кількість скоротилась приблизно на 15% від загальної кількості дітей. І ми не зупиняємося. Я сподіваюся, що чим пізніше, тим більше дітей будуть мати доступ саме до очної освіти. Але з хороших новин, по, наприклад, результатам НМТ цього року можна побачити, що діти в тому ж Запоріжжі складають НМТ не гірше, ніж такі ж діти в інших областях. Те саме стосується і інших прифронтових регіонів, де є і 200-бальники, і діти з будь-якими гарними результатами. Тобто, незважаючи на обстріли, незважаючи на дистанційну освіту, дивовижні діти, дивовижні вчителі можуть отримувати такі результати.
Це важливо дійсно сьогодні в умовах війни, в умовах тих, коли ворог, Росія, вона, звісно, бажає знищити нашу ідентичність, мову, культуру. Нещодавно була така резонансна стаття у журналі «Тайм», де розказували про дітей, яких викрадають і намагаються росіяни змінити їхню свідомість. Вони говорять про те, що в Україну повертатись не можна, що тут чекає голод, зубожіння. Яка має бути освітня відповідь в країні-агресора на те, що вона сьогодні намагається дійсно стерти все українське і, звісно, не зізнається і не признає, що Україна – це окрема, суверенна держава, ну а намагається усе це абсолютно знищити?
Я не думаю, що ми маємо щось їм на це відповідати. Мені здається, що ми маємо в першу чергу комунікувати з нашою аудиторією, це наші партнери, це українці, які знаходяться за кордоном, діти в Україні і за кордоном, їхні батьки. У нас достатньо багато саме тих людей, з якими є сенс і необхідність от в цій постійній комунікації. Мені здається, що нам треба, по-перше, більше спілкуватися з нашими громадянами про якість, да, про те, що освіта в Україні є якісною і може бути, і має бути ще кращою. І що змагатися нам треба не просто за там доступ до освіти, не за там кількість, наприклад, університетів чи факультетів, а за те, щоб ця освіта була якісною на світовому рівні. І показувати приклади таких університетів, таких кафедр, де це існує, незважаючи насправді ні на що. Як, наприклад, це там Сумський державний університет або університети міста Харкова, які займають постійно місця в світових рейтингах, які займаються наукою, незважаючи на те, що вимушені, наприклад, працювати дистанційно або знаходяться постійно під обстрілами, незважаючи на те, що у них зруйновані корпуси. Про це треба комунікувати, розповідати, в це треба в подальшому інвестувати, і ну, от мені здається, що це дуже важливо.
Можливо, я от мала на увазі все ж таки щодо відповіді освітньої, це посилення нашого сприйняття і взагалі нашого відчуття, нашої культури, мови. Здається, от з 27-го року має бути такий експериментальний проект в школах «Захист України».
Ні, цей експериментальний проект, він розпочався минулого року.
І, чи... Так.
Ми повністю оновили, зробили нову програму з цього предмету, збільшили кількість годин на викладання захисту України в школах.
Угу.
Це викладається в 10-11 класах. Виділили майже 2 мільярди гривень на те, щоб оновити обладнання і кабінети, відремонтувати, в яких викладається, да, цей предмет. Закупили інтерактивні тири, макети мін та різних боєприпасів, обладнання для першої домедичної допомоги, симулятори, дрони, ну і так далі. Дуже багато всього, і розробили таку нову програму. Біля 65% від всіх дітей в країні цього віку, вони вже йдуть за новою цією експериментальною програмою, а в подальшому з 27-го року за нею будуть навчатися усі, і ми сподіваємося, що такі осередки, в яких от є ці нові простори, відремонтовані з обладнанням, що їх буде ставати більше, і ми зможемо охопити всіх учнів саме цією новою просунутою програмою, де ми вчимо управляти дронами, де можна попрацювати зі зброєю, де можна і всі мають навчитися надавати першу домедичну допомогу. Це дуже важливо для нашої країни, і я радий, що насправді дуже вдало впроваджується це і дуже позитивно сприймається.
Це ми, до речі, відрізняємося від росіян, тому що якщо ми вчимо надавати першу медичну допомогу, розповідаємо про небезпеки, які можуть бути після війни, то в Росії, наприклад, дітей, що їх просто одягають у форму російського солдата і змушують на відео марширувати. Тобто тут дійсно очевидна різниця. Можливо, вже маєте дійсно певні відгуки, наскільки сьогодні діти зацікавлені в такому предметові, і основна мета, яка тоді має бути молодь, які зміни, можливо, чекають чи у міністерстві через 5-10 років після впровадження ось такого предмету.
Загалом і вчителі, які проходили наше навчання, це вчителі, які далі працюють з вчителями захисту України в вже школах, в громадах, були задоволені оновленою програмою. До неї докладалися як військові, так і громадські організації, і Міністерство оборони. Дуже багато було експертів залучено для того, щоб розробити нову програму, розробити переліки обладнання, яке має бути в цих осередках, і розробити програму навчання для вчителів. Це все ще шлях впровадження, і немає якоїсь ідеальної програми з будь-якого предмету. Все це має оновлюватися, видозмінюватися, збирати зворотній зв'язок від учнів для того, щоб покращувати і програму, і підручники, за якими вона викладається. Але загалом відгуки дуже позитивні і від вчителів, і від учнів. І, звісно, набагато більше стало практики. Ми викинули з програми дуже багато якби теоретичної складової і оцієї складової про марширування там і так далі, те, що ви згадували. Стало набагато більше сучасної і цікавої практики, як управління FPV-дронами, що дуже заходить великій кількості дітей, як ви розумієте. Тому, на мою думку, це дуже успішно. У нас вже зростає набір в заклади вищої освіти військового спрямування і в фахові коледжі сержантського складу теж. Тобто, очевидно, що ці спеціальності стали більш популярними зараз. І ми сподіваємося, що так само стануть популярними, наприклад, військові ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, які є в кожній області, такі самі військові коледжі. І на це теж може позитивно повпливати інвестиція саме в цей предмет. Але загалом, звісно, у нього немає мети збільшувати там набір до закладів вищої освіти військового спрямування. Тут мета, щоб охопити кожну людину і щоб це було стандартом загальної середньої освіти, оці важливі навички і знання, ну такі як домедична допомога. Ми розуміємо, що в сучасній Україні це може бути і набагато більш важливо, ніж там інші дисципліни і предмети, які історично викладаються в школах, але не несуть такої практичної важливості, як зараз несе те, що є в захисті України. І плюс це додає дітям цієї можливості трохи краще ближче подивитися на те, чим живуть мільйони людей в Україні зараз, як це виглядає, як з цим працювати, що це не страшно, що це частина тої реальності, в якій ми живемо. Ми розуміємо, що, наприклад, все, що стосується безпеки, да, там, от, розмінування і так далі, це теж дуже важлива частина, чим мають бути обізнані люди, з чим мають бути обізнані діти, на жаль.
Що ж, віримо у нове покоління, нове, ще більш патріотичне, скажімо так. Дякую вам, пане Дмитре, за роботу, дійсно, і за час, який ви сьогодні знайшли для нас. Дякую.
Дякую.